Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео розглянемо питання ціноутворення та знижки в конфігурації BAS Малий бізнес. Почнемо з видів цін. Для роботи з видами цін номенклатури в програмі передбачений довідник, який так і називається «Види цін» і доступний в блоці «Продажі», група ціни і знижки, «Види цін». А цей довідник містить наперед визначені елементи, це оптова ціна, тобто гуртова ціна та облікова ціна. Також користувач має можливість їх редагувати і додавати в довідник будь-які інші види цін. На прикладі створення розглянемо, які реквізити потребують заповнення при формуванні виду цін. Для кожного виду цін в шапці задається найменування, наприклад, роздрібна ціна, правило розрахунку ПДВ понад ціну чи включений в ціну, тип, найуживаніший це статичний, динамічний відсоток чи динамічний формула. Статичний задається безпосередньо для номенклатури і не залежить від зміни інших цін. Динамічний відсоток також потрібно встановити валюту, базову ціну, тобто за якою ви купуєте товар, основна ціна закупки та націнка у відсотках. І обов'язково потрібно увімкнути опцію авторозрахунок для того, щоб в прайс-листах у відповідній колонці підтягувалися правильні ціни. Також динамічний за формулами. За формулою. Цей спосіб передбачає встановлення формули, через яку буде розраховуватись ця наша роздрібна ціна. А також є можливість округлення. Ось ми бачимо приклад у нас з копійками і вже округлили до цілої одиниці. І ми можемо встановити, округлювати всі ціни, за якими правилами в більшу сторону арифметичним способом, з точністю до одного тощо. Номенклатура компанії може бути розподілена за ціновими групами. Довідник з ціновими групами знаходиться в блоці «Компанія», розділ «Компанія. Всі довідники», «Продажі», цінові групи. Значення цінової групи можна вказати в картці номенклатури будь-якого типу в групі Price List, і їх можна попередньо створити вказавши найменування, віднести до певної групи і побачити вже цю інформацію в прайс-листах. У програмі є можливість продажу товару за різними цінами залежно від тих або інших умов. Для кожної ціни можна сформувати прайс-лист. Для формування, перегляду та налаштування прайс-листів слід скористатися обробкою, яка знаходиться в блоці продажі, ціни і знижки, прайс-листи. Прайс-лист складається з основної частини та праворуч частина з налаштуваннями. На цій панелі можна вибрати вид прайс-листа. Це може бути, давайте попередньо сформуємо його. Це може бути полотно. Ось у нас зараз вибране полотно, ми бачимо прайс-лист ось в такому форматі. Це може бути дві колонки чи у вигляді слайдів. Також можна сформувати за групами, за ієрархією груп номенклатури, за ієрархією цінових груп та ієрархія категорій номенклатури. У групі «Стовпчики» задається склад реквізитів, які при формуванні будуть виводитись в прайс-лист. Це картинка, код, артикул, штрих-код, найменування, характеристики, країна походження, країна виробництва, облікова ціна. Тобто це ті колоночки, які ми хочемо бачити в своєму прайс-листі. Слід зазначити, що для кожного з трьох видів прайс-листів, тобто полотно, дві колонки чи діафільм, реквізити задаються різні. У групі «Фільтри» в табличну частину додаються або категорії номенклатури, або цінові групи, або групи номенклатури, залежно від того, який варіант ієрархії вибраний був ось в цьому полі. І тут же за допомогою прапорців можна задати умови, при яких у прайс-листі буде виводитися тільки номенклатура, яка є в наявності, наприклад, або номенклатура без ціни. У групі оформлення Можна налаштувати кольорове відображення цін, наприклад, максимальна ціна, мінімальна ціна, умовна ціна. Тобто, якщо включити максимальна ціна, то з представлених колонок прайс-листа буде відмічена кольором максимальна ціна. Також можна налаштувати, щоб прайс-лист був або спільним, або належав конкретному користувачеві, тобто індивідуальним, за допомогою кнопок «Індивідуальний» або «Загальний». Якщо перший варіант, то налаштування зберігаються автоматично при закритті або зміні поточного прайс-листа. Загальний. Спільне налаштування записують тільки за командою «Запам'ятати налаштування». У створеному прайс-листі на закладці «Головне» відображаються всі вибрані параметри, які можна редагувати лише у формі обробки прайс-листи. Після завершення всіх налаштувань прайс-лист записується, після чого його можна сформувати. Ручні знижки і націнки застосовуються вручну при формуванні кожного окремого взятого документа, наприклад, замовлення покупця, договір з покупцем. Ці знижки можна редагувати через діалогове вікно або створити цим же чином новий вид ручної знижки. Сусідньою вкладкою з ручними знижками є автоматичні знижки. Для додавання нового виду знижок потрібно перейти на закладку «Автоматичні знижки», ми вже перейшли, та натиснути команду «Створити». Відкриється ось таке вікно, де у шапці можна обрати, це будуть знижки опт, роздріб чи всюди. Якщо ми обираємо опт, знижка діє в документах, таких як акт виконаних робіт, рахунок на оплату, замовлення покупця, замовлення наряд, видаткова накладна, звіт на переробку. Коли ми перемикач на роздріб, в документах знижка буде відображатись в таких документах, як чек касовий, чек на повернення. А якщо всюди, то знижка буде діяти у всіх перерахованих вище документах. У полі «Спосіб надання» вказується варіант надання знижки. Це може бути відсоток, сума або вид цін. Якщо вказати сума, то з'явиться поле вибору.
Вид цін. У полі «Застосувати знижку» потрібно вказати, на що поширюється знижка, на весь документ або тільки на той рядок, де виконуються умови. Тобто, ось бачимо на увесь документ чи тільки на рядок, і потрібно вказати, на яку саме суму буде діяти знижка. В тілі цього документа можна надати умови, при яких буде діяти автоматична знижка. Наприклад, це можуть бути сума покупки більш ніж на 3000 гривень, одноразово було куплено більш ніж 10 позицій товару, пред'явлена дисконтна картка тощо. Коли розмір знижки відрізняється для різних позицій номенклатури, необхідно відкрити закладку «Уточнення та обмеження». Коли потрібно, щоб автоматична знижка в оптовій торгівлі надавалася тільки певному списку контрагентів, в роздрібній те ж саме, або групі контрагентів, використовується закладка «Одержувачі знижки» за контрагентами чи за сегментом контрагентів. Коли потрібно, щоб автоматична знижка надавалась в роздрібній торгівлі на певних магазинах, складах, необхідно в цій же вкладці «Одержувачі знижки» вибрати склади та додати із списку вибрати ті, де ви хочете застосовувати ці автоматичні знижки. Коли потрібно, щоб знижка діяла тільки в певні дні тижня або в певний час протягом дня, потрібно заповнити розклад на одноіменній вкладці. Наприклад, понеділок, чи, наприклад, субота і неділя. Якщо в компанії діють кілька видів автоматичних знижок, то має бути задане правило, за якими ці знижки застосуються спільно. Тобто якесь загальне правило спільного застосування, і встановлюється воно у списку видів автоматичних знижок. Так, повернемось. Створити групу спільного застосування.
Додавання. Вкладка найменування додавання. Знижки будуть додаватись, максимум буде встановлена максимальна знижка, мінімум буде відповідно встановлена мінімальна знижка, послідовне застосування. Знижки будуть застосовуватись послідовно в порядку, який задається реквізитом порядок. Та витиснення буде застосовуватися знижка з максимальним пріоритетом. Якщо порядок знижок такий же, як у попередньому випадку, то буде застосована знижка із пріоритетом 1, тобто та, яка має найвищий пріоритет. Коли для окремих видів автоматичних знижок потрібно визначити своє правило спільного застосування, необхідно створити групу спільного застосування і вибрати в ній потрібне правило. Автоматичні знижки можуть застосовуватись у наступних документах, таких як акт виконаних робіт, рахунок на оплату, замовлення покупця, замовлення наряд, видаткова накладна, звіт по переробку, чек ККМ, чек ККМ на повернення та інші. Давайте розглянемо один із документів. Замовлення покупців. Так. Для того, щоб спрацювала автоматична знижка, потрібно натиснути кнопочку «Авт» з відсоточком в цьому документі. А якщо потрібна ручна знижка, то ручна вноситься безпосередньо в документі, безпосередньо в рядку. Тому що для редагування автоматичні знижки недоступні безпосередньо в документі. Так, давайте глянемо ще, як виглядає звіт. Для аналізу знижок у всіх документах, окремому, використовується звіт застосовані автоматичні знижки. Ми бачимо застосовані знижки. Давайте перейдемо до цього звіту та сформуємо. Ну, мабуть, у нас дуже свіжі цифри. Ми так зараз не сформуємо, тому що ми використовуємо для демонстрації демо-версію. Щось у нас. Давайте скинемо очистити період. Тобто подивимось за весь період. От, і ми бачимо, так, ручні знижки застосування. Далі бачимо автоматичні 5% більше 3 одиниць товару було куплено разом, і відповідно ми бачимо відсоток знижки, сума знижки, виручка, собівартість, валовий прибуток.
Тобто ось такий маємо звіт. Так, на цьому ми наше відео завершуємо. Якщо воно було для вас цікавим, ставте вподобайку. Переходьте, під цим відео є посилання на наш сайт, переходьте, знайомтеся з нашими послугами, продуктами. Наступним відео ми підготуємо питання використання дисконтних карток та облік подарункових сертифікатів в BAS Малий бізнес. А на цьому дякую, на все добре.